Ми бачимо, що російські війська закупили сорок п'ять тисяч целофанових пакетів для перевезення трупів. Разом з тим, я думаю, що це, це той мінімум. А по старинній руській традиції вони їх будуть закапувати просто серед поля або в цих безіменних гробах. Тому бачимо, що дуже все неоднозначно і дуже, дуже, скажімо так, має тенденції саме до негативу. Те, що стосується нас. На сьогоднішній день штаб А Т Ц працює повністю в злагодженому режимі. Я думаю, мешканці Харкова бачили, що у нас фактично кожного дня появляються нові бригади. І якщо ще на минулій, на минулій нараді в нас було лише три бригади, то на сьогоднішній день вже їх сім. Я думаю, що не залишили без уваги присутність тут третього полку спеціального призначення, який проводив висадку в містах Ізюмі, Куп'янську і так далі, тобто вже безпосередньо на територію. Дуже сильно посилилася е, складова П П О. Е, фактично на сьогоднішній день вже сформовано повністю військове керівництво, зроблені всі необхідні заходи, в тому числі мінування потенційних підходів, в тому числі е, ну, повністю комплекс всіх заходів, які, які військові мають зробити. Окремо в місті працює е, групи спеціального призначення військової розвідки і дуже непогано працюють, і я думаю, що це також буде дуже великий сюрприз. І вже на сьогоднішній день я можу сказати, що сформовано два пояси оборони Харкова лише з військових, і той штаб, ті сімнадцять тисяч, про яких я казав, вони залишаються лише на е, саме місто Харків, тобто для наведення порядку. Що бачимо тут? <clears throat> Ну, відверто, я думаю, що всі вже бачили, зараз, напевно, перше скажу це на камеру, що кожного дня ми вбачаємо активні спроби дестабілізувати ситуацію саме у місті Харкові. Вчора це, з позавчора на вчора, це було намагання е, здійснити підпал, здійснити терористичний акт по відношенню до церкви Московського, так званого Московського патріархату. Ми отримали цю інформацію, ми перехопили е, виконавців. Ця інформація вже оприлюднена, ми бачимо, ми знаємо, звідки ці, цей дзвінок поступив, ми знаємо, хто за ним стоїть. Ми бачимо, що є е, штучно е, намагання зробити привід для того, щоб е, е, створити тут якусь міжконфесіональну ворожнечу, збудоражити населення там і так далі. І розуміємо, що напад саме, саме на церкви, саме на е, так званий Московський патріархат, це, ну, це щось з елементів Гітлера або Геббельса десь, ну, з тої, з тої історії. За вчорашній день е, було відловлено три групи, три групи, які здійснювали фото, відеофіксацію місць скупчення людей, е, об'єктів критичної інфраструктури. Я дуже дякую всім е, членам А Т Ц, штабу А Т Ц, е, тому що дуже злагоджено і дуже координовано ця робота проводиться. І е, саме це дозволяє нам е, завчасно отримувати інформацію і відповідно на неї реагувати. Ми працюємо дуже в жорсткому режимі. Користуючись нагодою, я буду дуже просити всіх мешканців міста та регіону, всіх е, е, приїжджих е, надавати інформацію стосовно е, будь-яких груп, незрозумілих для вас, будь-яких е, з'явившихся е, незрозумілих е, так званих сусідів, тих осіб, яких не бачили там з чотирнадцятого року, е, будь-які незрозумілі для вас історії, любим зручним для вас способом, штаб працює в єдиному організмі, до будь-якого правоохоронця, до Служби безпеки України повідомляєте, що відбувається.